Слово «учитель» кожен вимовляє по-своєму. Одні з повагою, шанобливо, інші вигукують «училка» і лише з роками в 40-70 розуміють, наскільки важливу роль у їхньому житті відіграв вчитель. На моєму шляху зустрічалися люди, які допомагали розвивати здібності, набувати професійних навичок, ставати сильнішою. Перераховувати їх імена я не буду, вони усі в моєму серці. Але наступні 20 хвилин передачі я хочу присвятити моєму класному керівникові, вчителю української мови і літератури Сигаєвій Галині Володимирівні. Вона виросла у бідній селянській сім'ї. Тато – сільський водій, мама – робітниця у колгоспі. Батьки не мали великих матеріальних благ, але були людьми освіченими, тому, виховуючи маленьку Галину та її молодшого брата, завжди акцентували на навчанні. Будуть знання, буде відкрита дорога у життя. На вибір професії Галини вплинула мама. Вона мріяла бути вчителькою, але за певних обставин не судилося.
Як сказав Ернест Хемінгуей, що кожна людина народжується для якоїсь справи. Мені здається, вже 40 років в цій професії, що все-таки, може, це, хай це не буде, не прозвучить пишномовно, я народилася, щоб стати вчителькою. І є така думка, що вчитель – це повна самопожертва, школа його другий дім. Звичайно, перший дім – це рідний дім, сім'я. Я за ці роки зробила висновок, що школа для мене була навіть більше, ніж другий дім.
До Чернівецького державного університету імені Федьковича вступила з першого разу. Навчання проходило легко, часу вистачало і на розваги, і підзаробити. Галина любила театр, тому розповсюджувала квитки, щоб відвідувати вистави безкоштовно.
Там я вперше бачила Стельмаха, Михайла Стельмаха. Він приїхав на його п'єса «Зачарований вітряк» йшла вперше в Чернівецькому драматичному театрі імені Кобилянської. І Стельмах був на цій постанові, цій виставі. І коли вистава закінчилася, всі аплодували, стоячи, Стельмах повернувся. Я зовсім недалечко так сиділа, побачила Стельмаха. Багато для душі, для свого інтелекту, для духовності дали студентські роки. Поряд з тим, що ми і бешкетували, і гуляли, і в кіно інколи з останніх пар тікали. Траплялося, не буду кривити душею.
Галина отримала направлення на південь. Вона з легкістю погодилася змінити місце проживання. Враження про Херсон і Дніпро живі й по сьогодні.
Коли я на пароплаві з Цюрупинська, з Херсона в Цюрупинськ пливла, це була моя стихія. Мені здавалося, що у минулому житті я жила на півдні, що я жила десь тут біля Дніпра, біля моря. А коли ступила в Херсон, мені також здавалося, що я колись тут була. Можливо, це було передчуття того, що я залишуся тут назавжди, що південь, Херсонщина стануть моєю другою батьківщиною, поряд з моїм маленьким Рожполем, де я народилася, звідки я пішла у світ. Я не жалію, що я тут. Я знайшла тут щастя професійне, сімейне, у мене гарний син, внук, невістка, колеги.
На Херсонщині розпочалися її робочі, вже педагогічні будні. Все відбувалося без перешкод, адже у шкільні роки Галина часто підміняла вчителів на уроках. Дівчина знала, що її доля і храм наук нерозлучні.
Я вже знала, що я буду вчителькою. Навіть коли до нас до інтернату, в наш клас працював без вихователя. У нас був дуже сильний клас. І середа був мій день. І до нас часто заходили гості, переймали досвід у наших вчителів, як це у нас клас працює. Я була вихователем у середу, учні самі. Таке у нас самі ми проводили самопідготовку. І коли я сиділа за столом учителя, і зайшла якась із делегації, один, мабуть, це вчителі були, підійшов до мене, подивився, там, я ж також готувала уроки, і він подивився, так, посидів коло мене, подивився і каже: ви хочете бути вчителькою української мови і літератури? А я так, ну, дитина ще, це був 9 клас, так подивилася, звідки ви знаєте? Він каже: рибак рибака видить издалека. Я не знаю, звідки він побачив, можливо, що почерк у мене був гарний. І коли я закінчила інтернат, школу, я на останньому дзвінку виступала і плакала, і весь клас плакав. І коли я їхала вже додому в автобусі через усю Надвірну, і мені не дісталося місця сісти, автобус був переповнений, я стояла, держалася за поручень. І сльози, не хотіла плакати, а вони самі лилися, розставалася зі школою. Мене зігрівала тільки одна думка, що я повернуся в школу.
Учитель не робить кар'єри, він актор, але його слухачі й глядачі не аплодують йому. Він скульптор, але його праці ніхто не бачить. Він лікар, але його пацієнти рідко дякують йому за лікування. Де ж йому взяти сили для щоденного натхнення? Наша героїня на це запитання не наважується дати чіткої відповіді. Припускає, що енергію дають школярі та вищі сили.
Мені здається, що Бог прихильний до нас, до вчителів.
Бо сам Ісус, Він і сам учитель. Бог прихильний до вчителя, Він допомагає, дає йому сили. Ну, діти – це молодість, це енергія, це наснага. Мабуть, і вони нас наснажують на усе.
Надихають.
Надихають нас на роботу, на енергії нам додають, щоб можна було працювати з дня в день.
Вона любить наспівувати українські пісні. Свою любов до музики прищеплює учням. Вже стало традицією уроки літератури відкривати народними композиціями. Наразі найулюбленішу дарує глядачам.
За світ стали козаченьки, похід опівночі, заплакала Марусенька свої карі очі. Люблю Шевченка, пісні на слова Шевченка, люблю народні пісні. Люблю і авторські, «Два кольори», «Чорнобривці». Люблю «Час рікою пливе». Недавно знайшла статтю про цю пісню. І так собі сиділа і співала, а тоді внук прийшов, ми з внуком співаємо з ним. Ой, чий то кінь стоїть, що біла гривонька, сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька.
Але ви не тільки співаєте на своїх уроках, я ще знаю і з особистого <laughs> досвіду, коли ви в мене були класним керівником, у вас є такі вечори, і вечори, коли діти приносять вареники, і діти куштують, і йде спілкування на різні теми.
Є в нас таке.
Ось де ви берете такі ідеї?
Зберігається, звичайно, у нас ця традиція. Ну, трішки, може, видозмінюється, але як кажуть, життя – це перстень по колу. Я мрію, щоб відродити березниці знов ті, які були. Звичайно, трішки обновлені, щось освіжимо, придумаємо. Обов'язково, обов'язково з варениками, з пампушками, з українським борщем, з козацькою кашею.
Цієї осені Галина Володимирівна відзначатиме 40-річчя своєї педагогічної діяльності. Скрізь неї пройшло чимало дітей, і з кожним вона мала духовний контакт. Відчувати людську душу – це ще один її талант. Галина Володимирівна по очах бачить, хто на що здібний.
Я впевнена, що немає поганих дітей, немає необдарованих дітей, є погане оточення. І вчитель, якщо він за покликанням учитель, він розрізняє, він бачить в дитячих очах, Хто зараз відкритий для того, щоб взяти знання, кому зараз щось в душі якась може щось заважає дитині. Вчитель бачить, коли він, я завжди, коли приходжу в клас, у мене всі дітки, мені здається, що вони всі готові сьогодні відповідати у мене на 12 балів. Я з цього порога приходжу. А там вже, звичайно, стараюся продіагностувати їхні можливості, здібності і підходити до кожного індивідуально. Можливо, в одному сидить майбутня Вірка Сердючка <laughs> чи хтось інший, а ми тут не можемо його розпізнати. А інший відразу виявляє свої здібності, те, на що він здатний. Це приходить з роками. Діти проявляють своє. Один може відразу в школі, а інший після школи. А дехто навіть, як Олександр Довженко, аж у 36 років виїхав на Одеську кіностудію, вночі вирішив, що все, я буду кінорежисером, я можу. І коли приїхав, то відчув, що він може навіть краще, ніж ті, які там уже знімають, роками працюють. Мама мені говорила, що ти пам'ятай, дитино, ти йдеш на таку роботу, і пам'ятай, що тобі з дітьми, з людьми працювати, з батьками їхніми. І вона мені говорила одну таку гарну приказку: честь кожному мила. Коли до дітей з повагою і з тим, що ти чекаєш від них чогось гарного, чогось такого цікавого, що ти чекаєш від них розкриття таланту, діти поступово розкриваються перед тобою.
От скажіть, будь ласка, сьогоднішня молодь, вона різниця від попередньої? Ось, яка вона нині, чи, можливо, це ми помиляємося в тому, що зараз молодь більш агресивна, вона не така, чи, можливо, вона навпаки розумніша? Ось який висновок ви можете зробити за 40 років своєї педагогічної діяльності?
Я зробила висновок, що життя – це постійне оновлення. І не може бути, звичайно, той учень, який, коли я в 1970 році прийшла в Старомаячківську школу, і нинішній учень, звичайно, вони відрізняються. Але по суті своїй душа людська, вона залишається завжди. Завжди залишається духовною, моральною, або, може, десь слабує, щось десь втрачено, щось десь може щось десь недопрацьовано. А так, ну, зараз діти більш не такі закомплексовані, звичайно, вони освіченіші, вони більше знають. Ну, не секрет, що впливає на них наше незбалансоване суспільство ще.
Якщо учні пам'ятають твої слова і вчинки, значить, твоє педагогічне життя вдалося. Цей вислів можна застосувати до Галини Сигаєвої. Її шанують учні, цінують у колективі. Вона ж, в свою чергу, згадує вчителів, які сформували її особистість.
Найбільше в моїй душі запав мій вчитель, мої вчителі з школи-інтернату міста Надії. Можливо, тому що я вже була більш доросла, в 9 класі я вже почала навчатися в школі-інтернат. Був такий гарний, дуже гарний вчитель Іван Романович Скрипник, учитель російської мови і літератури. Він заходив, відчинялись двері, і він як вилітав в клас. Поглядом нас усіх побачив всіх, відчув усіх і ставив запитання. І у нас майже протягом всього року проходив діалог. І оці, можливо, ці свята, екскурсії я взяла, якось він навчив мене цьому. Він з нами, крім того, що уроки проходили у нас на одному диханні, ми ж ходили в похід місяць по Закарпаттю з рюкзаками за плечима. І я старалася, здоров'ям я була не дуже така міцна. Він часто навіть брав рюкзак свій, мій на свої плечі, щоб я коли десь вгору ми йшли. Місяць у нас був похід по Закарпаттю. Ми ночували в палатках. Потім на другі канікули після 10 класу ми їхали в Одесу вже з нашим вихователем, старшим вихователем і його дружиною, вона наша вчителька української мови і літератури, Василь Миколайович і Марта Володимирівна Бегії. Ми місяць в Одесі ми були. Потім з Одеси ми знову на Київ. От, у Києві ми все побачили. І на Десні були, і в Каневі. Я була вперше вченицею в Каневі. Ми цілу ніч ми пливли пароплавом, Михайло Коцюбинський пароплав. А потім це ж така романтика. Ми довго не могли заснути. Ми на пароході дивилися на цю гладінь Дніпра, Десни. А потім трошечки доспали і зранку вже східцями ще дерев'яними йшли до Тараса на Чернечу гору. Це було перший такий душевний дотик до нашого генія, до патріарха нашої літератури Тараса Шевченка. Це мої вчителі Іван Романович, Василь Миколайович, Марта Володимирівна. Вони так багато вклали в наші душі. Багато. Я дуже вдячна їм.
Всього було. Але я вважаю, що доля все-таки прихильною була до мене. Я прожила щасливе дитинство, хоч гаманець не дуже був повний, але душа цвіла, душа раділа. Я була студенткою, я реалізувала себе як учитель, як професіонал. Я знайшла багато друзів, однодумців. Я відчуваю плоди своєї праці. Навіть ця сьогоднішня передача, коли з мікрофоном переді мною моя найкраща вчениця, вона свідок цьому. І це сльози радості, Елеонорочка, це сльози радості. Я вдячна вам за сьогоднішній день, що я перегорнула, перелистала ще раз всі ці свої життєві сторінки. Вони багато дадуть мені, і я понесу це на свої уроки після відпустки. Понесу, принесу дітям. Можливо, і фільм уривочки подивимося. Я щиро вдячна вам. Я задоволена своїм життям, я задоволена, вдячна долі, вдячна Богу, і вдячна батькам і всім тим, хто причетний до того, що я так проживаю своє життя.
Ну, я дякую, що мені доля подарувала вас. Дай вам Бог здоров'я, бережіть себе.